Вітання, друзі! Рубрика «Кращі серіали». Четверта частина. 1994 рік. Цього року в США вийшов легендарний серіал «Друзі», який складався з 10 сезонів та 236 серій. Його транслювали 22 вересня по 6 травня 2004 року. Також вийшов того року легендарний серіал «Комісар Рекс». Країна-виробник Німеччина та Італія. Серіал складався з 18 сезонів та 208 серій. Показ відбувся 10 листопада і тривав до 19 червня 2015 року. Також цього року була український серіал «Царівна» Ольги Кобилянської, який складався з 20 серій і показ його був з 93 по 94 роки. А ваша думка, які ще того року вийшли серіали?